Усім привіт, мої любі глядачі! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі Марусина Скринька Рукоділля. І сьогодні вас запрошую зв'язати разом зі мною чудовий, дуже простий візерунок гачечком, який має ось такий вигляд. Я в'яжу собі футболочку, яка вам дуже сподобалася. Багато хто казав, що візерунок неймовірний. І я вирішила для тих, хто, скажімо так, погано володіє гачечком, або не вміє читати схеми, або лише робить перші кроки в цьому рукоділлі, та і для вправних майстринь, які не дуже хочуть заморочуватися, відзняти майстер-клас на ось такий чудовий візерунок. Я в'яжу секційною пряжею, на якій не дуже зручно буде вам показувати, тому для майстер-класу я обрала пряжу <clears throat> напівбавовна Газал Джинс. Цей візерунок, мені здається, буде лягати на будь-якій пряжі, але щоб детальніше його подивитися, рекомендую саме бавовну і напівбавовну. Рапорт візерунку складає 8 петель, тому ми набираємо кількість петель кратно 8 плюс 2 петлі крайні, так як в'язати ми будемо поворотними рядами. Отже, у мене набрано 24 петлі плюс 2 крайніх петлі. Я вже набрала з повітряними петлями і пров'язала перший підготовчий рядочок для цього візерунку, це стовпчики з одним накидом. Отже, розпочинаємо наш візерунок. Робимо 3 повітряні петлі підйому. Це буде і наш перший стовпчик, і петлі підйому. Далі ми пров'язуємо 5 стовпчиків з одним накидом. Накидаємо ниточку на гачечок, вколюємо у першу ось таку косичку. Бачите, в нас тут є такі косички. Це наші, скажімо так, петлі. Ось, вколюємо, витягуємо, пров'язуємо дві перших петелечки і потім дві наступних. Це стовпчик з одним накидом. Ми їх пров'язуємо таких 5. 2, 3, 4, 5. Далі ми робимо 3 повітряні петлі. Відраховуємо 3 косички на нашому полотні і в четверту робимо стовпчик з одним накидом. Ось так. Ось такий отвір у нас має вийти. Так. І знову ось весь рапортик ми знову повторюємо. У нас зараз має йти 5 стовпчиків з одним накидом. Один у нас є вже, значить, нам залишилося пров'язати ще 4. 2, так, 3, 4 і п'ятий стовпчик. Ось, пров'язали. Далі робимо знову 3 повітряних петлі, відраховуємо 3 косички на нашому полотні і в четверту робимо стовпчик з одним накидом. І ще 4 стовпчики з одним накидом. Так, всього 5. Знову 3 повітряні петлі, відраховуємо 3 стовпчики, і в нас залишається один стовпчик в кінці рядочка, де ми робимо стовпчик з одним накидом. Далі ми пров'язуємо у саму крайню петелечку нашу крайню петлю стовпчиком з одним накидом. Робимо 3 повітряні петлі підйому, перевертаємо і розпочинаємо наш другий рядочок. У нас ми бачимо, ось тут є стовпчик з одним накидом, ми його і пров'язуємо. Так, далі робимо 3 повітряні петлі і ось тут знову бачимо 5 стовпчиків з одним накидом. Ми і пров'язуємо поверх них 5 стовпчиків з одним накидом. Ось так має виглядати, бачите, наше полотно. Тобто у нас зараз отвори над отворами, стовпчики над стовпчиками. Пров'язали 5 стовпчиків з одним накидом, 3 повітряні петлі і знову 5 стовпчиків з одним накидом.
3 повітряні петлі, 5 стовпчиків з одним накидом. І стовпчик з одним накидом в крайню нашу, ось тут у нас були петлі підйому, і от в третю петлю підйому ми пров'язуємо ще один стовпчик з одним накидом. Робимо 3 повітряні петлі, розвертаємося. У нас третій рядочок. Ми пров'язуємо 5 стовпчиків. Бачите, у нас стовпчики зараз над стовпчиками. 5 стовпчиків з одним накидом. А далі нам потрібно ось з оцих наших повітряних петель зробити гарнесенький такий метелик. Як ми це робимо? Робимо 2 повітряні петлі, опускаємо гачечок під нижню ось цю арочку з повітряних петель, захоплюємо ниточку, витягуємо і пров'язуємо стовпчик без накиду. Ось так. 2 повітряні петлі. І далі у нас іде знову секція така з 5 стовпчиків з одним накидом. Пров'язуємо цю секцію 5 стовпчиків з одним накидом. Пров'язали. Знову у нас арочка. Робимо 2 повітряні петлі. Тепер дивимося, опускаємося під ось цю саму нижню нашу арочку, захоплюємо ззаду ниточку, витягуємо. І в нас, бачите, дві петелечки на гачечку, ми їх пров'язуємо стовпчиком без накиду. Дві повітряні петлі і знову у нас секція з 5 стовпчиків з одним накидом. І остання арочка в нашому зразочку, пров'язуємо дві повітряні петлі, опускаємося вниз, захоплюємо ниточку, пров'язуємо стовпчик без накиду, дві повітряні петлі. І у нас ось тут є стовпчик з одним накидом, ми в нього пров'язуємо і пров'язуємо крайню петлю в третю повітряну петлю підйому. Ось так в нас зараз виглядає наше полотно. Робимо 3 повітряні петлі підйому, розвертаємо наше в'язання. І далі ми будемо міняти місцями наші метелики з нашими секціями зі стовпчиків з накидом. Отже, дивимося, у нас була секція з метеликів, значить на цьому місці ми будемо пров'язувати 5 стовпчиків з одним накидом. І розпочинаємо з ось цього стовпчика. Пров'язуємо один стовпчик з накидом. Далі опускаємося нижче, ось під цих дві повітряних петлі. Пров'язуємо другий стовпчик з одним накидом. Далі, ось в серединку, прямо в оцю петелечку, ми пров'язуємо третій стовпчик, знову під дві повітряні петлі ми пров'язуємо четвертий стовпчик, і п'ятий стовпчик ми захоплюємо з цієї секції. 5. У нас 5 стовпчиків з одним накидом пров'язалося. Далі робимо 3 повітряні петлі, пропускаємо 3 стовпчики і в четвертий в'яжемо один стовпчик з одним накидом. Далі знову під дві повітряні петлі ми в'яжемо другий стовпчик з одним накидом. Всередину нашого метелика ми в'яжемо третій стовпчик з одним накидом. Далі знову під ось сюди, під дві повітряні петлі ми в'яжемо четвертий стовпчик з одним накидом. І в перший стовпчик з цієї секції ми в'яжемо п'ятий стовпчик з одним накидом. Ми міняємо їх місцями. Далі три повітряні петлі і в крайній стовпчик пров'язуємо один стовпчик з одним накидом. І ще раз повторюємо, під повітряних оцих дві петлі ми в'яжемо один стовпчик з одним накидом. Всередину нашого метелика, ось сюди ми в'яжемо наступний стовпчик з одним накидом. Під повітряні дві петлі ми в'яжемо четвертий стовпчик з одним накидом. І в крайню ми в'яжемо п'ятий стовпчик з одним накидом. Три повітряні петлі пропускаємо, в'яжемо стовпчик з одним накидом. І в третю петлю підйому ми пров'язуємо нашу крайню петелечку.
Ось так. 3 повітряні петлі підйому, перевертаємо в'язанечко. І далі ми продовжуємо в'язати наш візерунок. Тобто нам потрібно зробити ще ось таку перемичку, тобто одну арочку. Ми це робимо як? У нас ось один стовпчик, ми пров'язуємо один стовпчик з одним накидом, 3 повітряні петлі, 5 стовпчиків з одним накидом, 3 повітряні петлі, знову 5 стовпчиків з одним накидом, 3 повітряні петлі, 5 стовпчиків з одним накидом, 5. І один стовпчик з одним накидом в третю петелечку підйому, це наша крайня петелечка. 3 петлі підйому, розвертаємося. Ось. І будемо робити знову захоплення, такі так звані метелики. Якщо так добре розтягнути полотно, то видно, що це ніби якийсь метелик. В'яжемо 5 стовпчиків з одним накидом, пров'язуємо цю секцію. Далі робимо 2 повітряні петлі. Раз, два. Далі опускаємо знову гачечок під ось цю другу арочку, захоплюємо ниточку ззаду, витягуємо і пров'язуємо стовпчик з одним без накиду. Стовпчик просто без накиду. Дві повітряні петлі, і в нас іде секція з 5 стовпчиків з одним накидом. Знову дві повітряні петлі, опускаємося під арочку, витягуємо ниточку, стовпчик без накиду, дві повітряні петлі і знову арочка з 5 стовпчиків з одним накидом.
І останній наш метелик, дві повітряні петлі, опускаємося під арочку, витягуємо ниточку, стовпчик без накиду, дві повітряні петлі. І для закріплення ось стовпчик з одним накидом і в третю петлю підйому крайній стовпчик з одним накидом. Ось так в нас виходить полотно. Далі ми знову міняємо наш візерунок, починаючи з першого рядочка, починаючи з 5 стовпчиків з одним накидом. І таким чином ви бачите, що рапорт складає 8 петель і 6 рядочків. Дуже просто, дуже легко і дуже красиво виглядає цей візерунок. Я маю надію, що вам сподобалося. Якщо дійсно сподобалося, напишіть мені про це, поставте мені вподобайку, підпишіться на мій канал, якщо ви ще не в'яжете разом зі мною і не є членом моєї такої дружньої родини. Мені буде дуже приємно, що саме ви прийшли до мене на канал. Миру, добра, злагоди в родині, всього найкращого і зустрінемося обов'язково в наступних відео. Пока, мої хороші!